Вже скільки закривавлених століть Тебе, Вкраїно, імені лишали.
Тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, Внесіте прапор вільної Держави!
Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий.
Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної Держави!
Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, Його полотна в попелі лежали, Але він знов, як день новий, розцвів. Несіте прапор вільної Держави!
Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесіте прапор вільної Держави!